Усім привіт! З вами я, KAVA KAVA, і сьогодні ми граємо бедварс Майнкрафт. Як ви розумієте, моє лице ви перший раз бачите, ну не перше, бо там були ще всякі шорти, но відео перший раз. Привіт. Ну, я впевнена, вам це відео сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь, ну, ставте подобайку, точніше, підписуйтесь на канал. Ну, а ми не будемо тримати вас, а будемо говорити погнали. Уї!
Legendary. Where are you?
Так, ми вже є тут. Ну, еники, беники, їли вареники, еники, беники, бам. Басейн. Дам басейн. Уї! Так, давайте виберемо. Давайте по приколу. Рожеві. Давайте по приколу візьмемо ще це. Зараз я підкручу звук. Чуть-чуть. Капельку. Нет, заголосно. Заголосно. Давайте лишимо на 9. Я вийшов. Коротше, друзі, якщо, вибачайте за такий перерив, в мене щось. Я, коротше, нечайно вийшов з сервера, то зараз я вже нарешті в сервері. Так. Що нам робити? У мене таке питання. Давайте зараз, певно, що. Скорше всього. Так, зараз почекайте, мікрофон чуть підправлю, щоб легше було говорити. <clears throat> Давайте зараз по приколу скоренько купимо сокиру і блоки і поженемо на сірих. Бо вони на центр вже йдуть. Як я бачу. Давайте скоро женемо на них. Їх четверо, там двоє на базі. Коротше, давайте швидко. Так. Добудуємося. Давай, давай, біжи, біжи. Ламай швидше. Так, білі що, білі є? А білі є, я можу їх, в принципі, зламати. Я блоки зараз куплю і йду зразу на них. Їх четверо.
В принципі, я вже добудувався до сірих, так наші, в принципі, вже йдуть на сірих, а я йду на білих, зламаю їх. І жену додому, куплю все, що мені треба, і піду зламаю сірих. Бо наші якось не дуже не роблять щось там. Так. Ух-ух-ух-ух. Мінус. Не лізь до мене. Що тобі скажу? До мене лізти не можна. Ах ти, ах ти! Так, я тікаю. Мінус. Ні-ні-ні-ні-ні. Нащо я туди заліз, блін? Нащо я взагалі туди в магазин пішов? Ну вони вже захищені, це вже погано. Наші взагалі нічого не роблять. Що наші взагалі тут нічого не роблять, не поняв. Взагалі нічого не роблять. В принципі, нічого. Я в шоці. Наші навіть на сірих не йдуть. Що за люди такі? Хоч аж що аж не йдуть на сірих. Що за такі люди? Таке питання. Коротше, я на білих, поки час є. Ще якось їх бити можна. Знаю, як я вмію заклікати. Ах, блін, зламав міст, нічого, допригну. Ні! Блін. <laughs> Блін, а. За що таке? А той з яблучку купив. Так, скоренько. Не знаю, чи мишку було видно в кадрі. Ох, я зараз вам капець дам. Що? Філ чи що? Я тобі зараз покажу, хто тут батя. Ти мене почув?
Бач, що означає карма? В такій-то епосі. Ох, зараз я вам надам. Ой, зараз ви получите, ви би знали. А, ой-ой-ой. Так, все, мінус зразу. Сам там дальше справляйся. Не мої проблеми. Ні-ні-ні-ні-ні. Та двоє, двоє! <laughs> Я в шоці, блін, ну що за гра така? Я взагалі не розумію їх. Ще раз басейн. Ніколи мені не везе. Це капець, що зараз. Блін, то що така карта інтересна. Тут навіть ліжко нормально не захистиш. А зразу всі майже на центр підуть. Капець. Що за люди? Вони ліжко навіть нормально не вміють захищати. Що я завжди маю ліжко захищати, чи що? Нервуєте вже. Я сірі. Типу, закликувати я ще вмію. Береш таку меч. Коротше, нічого не знаю. Ви як там хочете, захищайте, не захищайте, я на центр. Так, отак резко, резко, резко. Ідемо, давайте будуємося зараз якраз на центр скоренько. Мені головне зараз. Раз. Я що казав, всі зразу майже на центр поженуть. Я забрав хоч би якийсь ресурс. Вже можна щось собі купити. За ті пару ресурсів. І кайло, і блоки, і все, і можна вже на когось валити. Не тяжко. В принципі. Типу, на когось то ще можна валити, я не знаю. Угу.
Так, мінус жовті. Ні-ні-ні. Що? Ні, як? Як він туди заліз? Як він туди заліз? Що за бліна? Ти що сюди прийшов? Ти чо, я питаю, сюди прийшов, хлопче? Сюди взагалі не мав завалити. А ти більш. О, бач, криють. Пф, капець повний! Все, вам всім капець. Я зараз як включу режим Бога, то й повний вам капець. Ви поняли мене? Просто зараз включаю режим Бога і все, і вам капут. Ви мене почули? Все, я включаю режим Бога. Мене навіть ніхто не може вбити в режимі Бога. Я такий вмію режим робити тут. Штурмувати зараз не поздоровиться ніяк. Ах ти, ах ти. Ах, о, чи так, чи так. Понятно, він просто тако заклікує, певно. А може ще гірше навіть. Та боже, наші просто фармляться, більше нічого не роблять. Вони навіть, блін, нормально, в принципі, просто йти кудись, вбивати інших не можуть. Бо вони, в принципі, того не вміють. А то тільки з луками, так? Я типу вб'ю з цим луком. А ні, тільки з мечом, да. Де, я залагавши. Та все. Як? О, ні. Я потікаю від тебе, на тебе не проти, я впевнений. Не йде за мною, добре. Ах ти! Ух ти. Ти не знаєш, що в мене за вбивство режим. Вбивство режим — це капець, це повний капець. Вбивство режим, точніше режим Бога в мене. Це все, це тобі не жити. Скажу зразу.
Режим Бога — це коли тобі просто не жити. Так. То ти фармишся! Чого ти іменно тільки тут фармишся? Ти на жовтих не можеш піти, чи що? Їх там і так нема, в принципі. Та і там хто реси забирає? Ніхто, ну то все. Що тут мішає просто отако взяти, залутатись? Купити собі там якусь броньку. Бабах купити. Блоки купити і кайло купити, і все. Що тут такого мішає? Так, я заїдаюся і йду на оранжевих. Їх зламаю, бабахну. Ну, перше бабахну забудую. Щоб якщо що. О, біжить. Тобі не вдасться. Ах ти. А, вот, я поняв. Ех, я поняв прикол їх. Той чи так просто так заклікає, аж просто відбиває. Ти нащо це забудував, геній? Від мами. Своє. Народився геній якийсь. По житті. Не по житті. Я серйозно. Хто там мінус? Вроді вони. Чи я Ага, не дурнуватий, певно. Що це? А де? Почекай. Тоді чиї база? Такі щось поняти не може, чиї це база. Типу, я щось не то зробив, чи що? Чи я взагалі не там? А, ну то я не зелених чого б. Я з них добудуюся до нас. Зараз заберу реси. Куплю літра. Куплю ще силу і яблуко. Заїмся. Зап'юся і добудуюся.
Да. Интересно. Все, я втікаю. Дуже мені повезло. Шо? Шо? Ні! Ні! Тільки попадись мені на очі. Тільки попадись мені на очі. Я зараз тебе заріжу. Гарантія. Заріжу моментально. І все, і нема. Я впевнений, що ти такого хочеш. Що як хочеш. Гарантія, ну, дуже велика. Називається собі. Побудувався спокійно, в принципі. Тебе, типу, ніхто не. Ні! 2000 ресурсів! Це капець, це просто капець. Я не розумію. Той мене зірвав, той мене зірвав. Що дальше? Коли в мене буде найліпший сет сталому, і мене що зірвете? Ну, я що казав? Це називається просто капець. Все, оранжеві, тільки тримайтесь, я зразу вас зараз йду ломати, бо ви мене вже нервуєте. Як ви мене вже задовбали? Така гарантія велика. Так задовбали мене вже. Вам просто не жити, я вам гарантію так дають. Типу. А, ну, автоклікер. Я не сумнівався. Автоклірщик. А ти що тут стоїш? Давай йди звідси. Фармиться безконечно. Багато не пофармишся. Кажу тобі так.
Фармиться безкінечно. Ні, ні, ти навіть не мрій. А, во-во-во, криса, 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 криса. Тобі не жити. Криса. Тобі не жити. Ага, во, як він там присідає, так гарно присідає. Йому капець. Хай попадеться мені на очі. Молодець. Хорош. Ти нервуєш фармитись? Які ножниці? Які ножниці? А той ще фармиться без кінця. Та йди ти. Нервує. Той чел тільки все, що вміє, це луком стріляти. Йому тел знесло все, він зразу мінус. Бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. А, та, ну само собою, вони всі захищають одного і просто як в крису йдуть під кінець. Ну, само собою, типу, взрать, то тако як криса, тако гарно під'їдається. Тобі не жити. 14 хп. Отак він мене вже нервує. Та на нас йдуть, геній. Вставай давай. Ой, не знаю, який в мене автоклікер прекрасний. А, він тільки все, що вмів обомбати. Як тобі таке? 12 хп лишається. Хлопчики. Як вам таке? Мінус. Все. Не треба зі мною спорт. Я вам що казав? Не рвайтеся на мене. Нарвуся я. Нарвуся я, не вижити. Як вам таке, хлопці? Нападаєте разом? Добре. Прийдете на нашу територію, ми вас заб'ємо. Останній. А останній що означає? І все. А знаючи зараз, що я беру? Можна жити.
Все. Я сказав, не рветься на мене і нарвуся я. Я сказав, я пообіцяв. Ну, з вами я був KAVA KAVA, я не буду з вами прощатися. Я думаю, вам сподобалось це відео, та я бомбив дуже сильно. Вибачайте, но не буду з вами прощатись, а буду говорити до нових зустрічей. Па-па!